Дмитро Андрійович – найстарший учасник восьмого міжнародного фестивалю літньої сеньйоріади. Спортсмену 90 років. Чоловік пробіг 60 метрів, позмагався у дартс і пройшов дистанцію універсального спортсмена.
Я другий прибіг. Ну, я біг, знаєте, з 80, мені 90. А таких нема більше. Нема з ким бігти. Секрета ніякого нема. Просто треба займатися, кажу, бігати, ходити, не сидіти, не лежати, трошки їсти, трошки пити, трошки любити. Люди, а жити треба просто в світі цьому. Себе любити, шкоди не приносити нікому, не завдавати горя і біди.
Анатолій Зборовський приїхав на змагання з міста Ірпінь. Говорить, важко, коли в Україні війна і гинуть мирні люди.
Брав участь у бігу на 60 метрів, зайняв перше місце ззаду. От. Спортсменом я ніколи не був. Головне – це участь, головне – спілкування з людьми. У нас зібралася хороша команда. Оглянули Луцьк, прекрасне місто. От мені подобається, наприклад, фортечна архітектура, Луцька фортеця, замок Любарта. Добре те, що люди не втрачають оптимізму. Ми все-таки віримо в те, що Україна переможе.
Мені 62 роки, я трохи займаюся, я ходжу, займаюся, да, в університеті третього віку. Бігати мені, ну, я не бігала. Це сьогодні <laughs> давно я не бігала, а сьогодні пробігла. <laughs> Так що якось так. В школі останній раз бігала в 60 метрів, <laughs> скажімо так. Вважаю, що рух – це життя, і не хочу бути обузою для своїх дітей, коли я стану ще старша. Так що я для чогось займаюся, мені приємно бути здоровою, рухатися і жити яскраво.
Навіть попри те, що була сьогодні така масована спроба нападу на Луцьк, ми все одно зібралися. Я приймав участь у змаганнях з дартсу. Це метання дротиків. Ну, надіюсь, що перемога, можливо, ні, але гарна участь точно відбулася.
Що можу, та й робив. Я ж без двох ніг на протезах. Кидав мішочки, як то це воно називається, хорнхол і ракетки. Більше ворушитись, то буде більше здоровше. Бо як будеш тільки лежати, лежати, то здоров'я не буде.
Всеукраїнська сеньйоріада 9 років співпрацює з Польщею, каже віцепрезидент університету третього віку у Польщі Богдан Радко.
Uczestniczę w ósmej już olimpiadzie. Dałem początek, przywiozłem z Polski ogień olimpijski, który został zapalony. A to, z czym się spotykam tutaj na tej olimpiadzie, to po prostu przerasta wszystko.
Szczęście, radość, sympatia, ludzie dobrzy, mimo tego takiego trudnego okresu, jaki jest teraz, tej wojny, a jednak ludzie chcą żyć normalnie. To jest piękne. Część serca mojego jest w Ukrainie, w Łucku.
Перемогти когось – це одна справа, перемогти себе вчорашнього – це більш потужно, тому що якщо я цього року пробігла дистанцію за 10 секунд і подивилася, що минулого року я пробігла за 11, це вже перемога.
В завершальний день у Волинській універсальній бібліотеці імені Олени Пчілки позмагаються в інтелектуальних баталіях у іграх наймудріших та грі «Румі Куб», розповіла голова громадської організації «Центр освіти Університет третього віку» Оксана Степанюк. Анна Романчук, Віктор Леганьковський, Суспільне, Новини, Луцьк.